Четвертий всеукраїнський турнір з настільного тенісу серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та фізично-розумовими вадами розпочався в обласному центрі. Захід на Закарпатті проводиться вже традиційно та збирає спортсменів з різних областей України.
Приймає участь рекордна кількість в цьому році спортсменів з 10 регіонів нашої держави, 91 спортсмен.
Географія цьогорічних учасників включає 10 областей України. Приїхали на змагання навіть з Донеччини. Закарпаття представляли також спортсмени спортивно-оздоровчого клубу інвалідів з обмеженнями у здоров'ї. Вони беруть участь в подібних турнірах уже не вперше.
Представлено ще спортсменів 8 чоловік, які займаються спортом по тенісу. Це інваліди-візочники.
Дуже багато було. Вже, як кажуть, очередні переможці були. Я в тому числі всі перші місця займаю. То однозначно по тенісу, по більярду було змагання, турніри теж так же само. Ну, буває, звісно, і поразки, але все одно призові місця друге, третє місце.
Мені дуже приємно, що я маю можливість таку прийняти участь, і кажуть, молоде наше покоління підготувати, їх потренувати. Ну і заодно мені цікаво провести час.
Як не прикро, однак офіційних змагань з настільного тенісу серед інвалідів в Україні через брак коштів не проводять вже третій рік. А тому лише власними силами та за підтримки спонсорів на Закарпатті змагання проводять уже вчетверте.
Просто якась спонсорська допомога. От, відповідно, я маю великий досвід в паралімпійському спорті. Мені дуже приємно участвувати. Ну, на жаль, вже не в якості спортсмена, але в якості учасника. І я радий, що дійсно цей рух розвивається і активно дає змогу людям з обмеженими можливостями проявляти себе у різних напрямках.
Закінчили змагання визначенням кращих спортсменів, яким були вручені медалі та грамоти. Однак, як зазначили самі учасники, тут головне не перемога, а участь.